Номер 568 Breezy Basix Sunrise Medical, Німеччина, ціна 5200 гривень. Такс. Ремінь безпеки. Якщо не плануєте користуватися, то просто зніміть, щоб не заважав. Так. Ще ось тут. Підніжки. Ширина сидіння 40 см між підлокітниками, загальна ширина 60, глибина сидіння 42, висота спинки регулюється 39-44, висота від сидіння до підлоги 42-49 см, вага 16 кг, витримане навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне, все працює, є сліди експлуатації, але загалом воно досить таки в непоганому стані, але прийдеться трошки ще вам його почистити. Так, підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Тут шестигранником, тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Є отакі ремінці проти зісковзування. Треба просто їх сюди на місце поставити. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Можна регулювати кут нахилу вилки, самі ж вони металічні. Можна регулювати також по висоті їх. Колеса мається на увазі, колеса литі. Стан протектору, ну, протектор вже тут, в принципі, стертий, але якщо вам не на прям якійсь великій відстані їздити, то вам цього з головою вистачить. А задні колеса також литі. Тут протектор набагато краще. Треба просто їх витерти, бо вони десь трошки забруднені. Ободи. Є царапини на ободах. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Велика зручна ручка. Вона, до речі, можна її складати. Ось це тут трошки послабляємо, і воно отак буквою Г складається. До речі, можна регулювати по силі затиску. Ось тут це робиться. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан протектора, царапини на ободах по всьому периметру, муфта працює, блокування блокує.
Сидіння. Сидіння м'яке, подвійне, знизу тут типу як брезент, всередині м'який наповнювач, матеріал, який легко витирається, чорний, не вигорівший. Спинка також в хорошому стані, пошкоджень ніяких не бачу. От тут дрібненький, бачите, така от цяточка десь як воно трішки от є пошкодження. Все рівно раджу, ось ці заглушки виймаємо, складаємо візок і тягнемо на себе це сидіння. Спинку так само знімаємо, збоку ось тут викручуємо і вправку. Так, захисні щитки, все ціле, все ок. Тут треба буде краще от відтерти ось ці трубки. Є місцями десь здерта краска, підлокітники міру м'які, в хорошому стані. Звісно, все відкидається. Є можливість регулювати по глибині. Ось тут от, бачите? Позаду. Спинка регулюється по натягу. Ось ці ремені або послаблюємо, або натягуємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Отут ми регулюємо ось ці. Це відкручуємо і можемо регулювати висоту спинки. Підлокітники взагалі можна зняти ось тут. Защолку. Защолкуємо і знімаємо. Підставка проти перекидання за бажанням може бути знята. Отут ми регулюємо висоту сидіння. Так, ну ніби все. Ніби все. Доволі таки непоганий візок. І залишу внизу посилання, де його можна придбати. Дякую за увагу.